ЮлійЦезар – ім'я, що відгомонює через століття, символ влади, генія військової тактики та політичного хитрощу. Його життя було сповнене драматизму, конфліктів, величезних досягнень та, врешті-решт, трагічного кінця. Ця велика історія розкриває життєвий шлях Юлія Цезаря від його скромних початків до висхіду на вершину римської влади. Гай ЮлійЦезар народився 12 липня 100 року до нашої ери в Римі, в сім'ї, яка належала до стародавнього патриціанського роду Юліїв. Змалку Цезар оточений легендами, одна з яких розповідає, що його предки походили від богині Венери. Його раннє життя було випробуванням та навчанням, під час якого він здобув освіту, що охоплювала філософію, риторику та військові науки. Цезар швидко вирізнявся серед своїх сучасників завдяки своєму ораторському мистецтву та політичній спритності. Його кар'єра отримала поштовх уперед після успішного виконання обов'язків військового трибуна та квестора. Цезар став відомим завдяки своїй нестандартній поведінці та відвагі, зокрема під час піратського полону, після якого він організував власну військову кампанію для помсти піратам, що його захопили. Найбільша слава до Цезаря прийшла через його військові кампанії, особливо через завоювання Галії. Ці кампанії, які тривали з 58 по 50 рік до нашої ери, розширили межі Римської республіки до річки Рейн та Ла-Маншу. Цезар здобув славу відважного воєначальника, який особисто брав участь у боях та надихав своїх солдатів. Його звіти про військові кампанії, записки про Гальську війну стали класикою військової літератури. Після завоювань Галії Цезар став одним з найвпливовіших людей в Римі, але його успіхи викликали заздрість та побоювання серед політичної еліти. Конфлікт з Сенатом, який підбурювався його давнім суперником Помпеєм, призвів до громадянської війни. У 49-му році до нашої ери, перейшовши річку Рубікон, Цезар розпочав війну, яка охопила весь римський світ. Цезар переміг Помпея в битві при Фарсалі в 48-му році до нашої ери, що фактично зробило його неконтрольованим правителем Римської республіки. Після цієї перемоги він провів кілька років, ведучи військові кампанії в Єгипті, де встановив на троні Клеопатру, а потім в Африці та Іспанії, зміцнюючи свою владу. Повернувшись до Риму, Цезар був призначений довічним диктатором. Він розпочав широкомасштабні реформи, спрямовані на покращення життя звичайних громадян, включаючи реформу календаря, що призвела до створення юліанського календаря, введення нових законів для боротьби з корупцією та збільшення кількості сенаторів для представлення більш широких верств населення. Проте Цезарова консолідація влади та його реформи викликали невдоволення серед консервативної частини Сенату, які бачили в його діях загрозу для республіканських традицій та їхнього власного статусу.
Змова, організована групою сенаторів на чолі з Брутом та Касієм, призвела до Цезаревого вбивства 15 березня 44 року до нашої ери, відомого як День Іди Мартії. Цезарева смерть спричинила черговий період громадянських війн, який закінчився встановленням імперії під владою його прийомного сина та спадкоємця Октавіана Августа. Цезареві реформи та управління залишили незгладимий слід в історії, а його ім'я стало синонімом влади та військового генія. ЮлійЦезар не просто змінив хід історії, але й став одною з найвидатніших фігур в анналах світової історії. Його життя та правління відображають складність періоду переходу від Римської республіки до Римської імперії, вказуючи на глибокі соціальні, економічні та політичні зміни, що охоплювали цей час. Спадщина Юлія Цезаря залишається суперечливою та багатогранною. З одного боку, він вважається одним з найвеличніших військових лідерів усіх часів, майстром стратегії та тактики, чиї досягнення на полі бою вивчаються до сьогодні. З іншого боку, його методи та прагнення до абсолютної влади часто критикуються як ті, що підірвали основи республіканського управління в Римі та проклали шлях до імператорського правління. Цезар також запам'ятався як видатний письменник, чиї твори, особливо записки про Гальську війну, є важливим джерелом інформації про той час. Його ясний і концентрований стиль письма слугує прикладом латинської прози. Його реформи мали далекосяжний вплив на розвиток Римської імперії, включаючи вдосконалення юліанського календаря, який з невеликими змінами використовувався в більшій частині світу аж до впровадження григоріанського календаря в XVI столітті. ЮлійЦезар залишається однією з найбільш впливових та обговорюваних фігур у світовій історії. Його життя та спадщина надають безцінні уроки про владу, лідерство, політичну стратегію та вплив індивідуальності на історичні події.